Доброго дня! Ви на каналі Квіти та інші дива. Сьогодні мова пройде про петунію великої сили росту серії Тайдал. Ось у мене тут ця петунія Тайдал в кольорі Сільвер. Це такий білий колір із прожилками сіренькими такими. Що хочу сказати? Висаджувала я цю петунію в різній ємності. Так як ця петунія великої сили росту, їй потрібно багато ґрунту. Висаджувала я її різними способами, садила в вазони від 30 літрів. І що хочу сказати, що найкращий результат показало воно в бочці на 100 літрів. У мене була така ємність, от там вона показала гарний результат. Якщо була вона в 30 літрах, ось була вона раніше в мене росла в такому горщику, де зараз висаджена друга петунія, тут 30 літрів. От, і ціле літо я її підстригала, тому що вона мала дуже негарну форму. У мене тоді був Red Velour колір. Ось не Silver, а Red Velour такий колір червоний. І вона така була палкаста якась, ну, треба було її формувати ціле літо. Їй було замало ґрунту, ну, треба було їй увагу. Ну, ось, а в цьому році досталась мені така бочка на 200 літрів, ось, пофарбувала її і посадила в неї один саджанець ось Тайдала Сільвера. Ну, землі потрібно багато, тому кидали, що було. На низ просто чорнозем з городу, додавали кролячий послід, перемішували і таке залили водою. Потім зсипала ґрунт, старий субстрат з тогорічний, навіть минулорічний, в якому вирощувалися квіти. А вже останню частину, третю, замішала, ну, трошки добріший ґрунт, там професійного субстрату трохи, трохи чорнозему, трохи, знову ж таки, сипець чи якось, ну, така земля, яка вже після того, як листя перегнило, ось ото таке. Добавила осмокоту трохи, ну, ось тут видно жовтенькі такі гранулки. Ось. І обов'язково полила антихрущом. Треба обов'язково проливати, якщо землю беремо з городу, то антихрущ це на першому місці. Антихрущ, актара, ну, якийсь препарат від ґрунтового шкідника. Ну і додала ще магнікур чи Превікур Energy від корневих гнилей. Ось таке я все зробила, посадила ось в цю бочку один саджанець.
І будемо чекати на те, що він освоїть цю всю територію, покаже гарну силу росту. Саджанець, звісно, міг би бути і кращий. В цьому році пізно посаджений і висіяний, вірніше. Через те, що з світлом були проблеми, висіяла пізніше, тому все воно пізніше. Ось зараз тільки почалось тепло. Воно, я надіюсь, що почне розвиватися. Це він в такому стані, ну, мабуть, дня три, як я його висадила. Ну ось, тому наголошую, хто, можливо, придбав цю петунію чи сам сіяв. Не забувайте, що ця петунія потребує багато ґрунту. Чим більше землі в неї буде, тим більше вона буде показувати свою красу. У малому вазоні це, ну, буде пародія. Ну, ось таке відео. На все добре. До побачення.